Привіт! Я Лана Демченко, персональний стиліст, і сьогодні я розповім про 10 стильних речей осені, за якими будуть полювати всі модниці. Шкіряний тренч в кольорі БУРГУНДІ. Це просто must-have цього сезону. Наступне – кардигани. Короткі, довгі. Це сьогодні дуже трендово. Ще одна стильна покупка цієї осені – це замшевий жакет. Особливо, якщо він шоколадного кольору або кольору карамель. Ну і темна, коричнева, шоколадна сумка. Бажано із замші, але з шкіри можна також. Куртка country-style. Це must-have цієї осені, а раніше це була куртка для робітників. Ну і прикраси. Без прикрас неможливо доповнити і створити стильний образ. Тому одна із стильних покупок – це вінтажні прикраси. Ну який же образ без взуття? В цьому сезоні дуже стильна покупка – це чоботи з широкою халявою. Можна класичні на каблучку Total Heel або жокейські. Майже дозавершуємо. І наступна стильна покупка – це спідниця з темного деніму. Взагалі денім в цьому сезоні дуже-дуже популярний, особливо такого темно-темно-синього кольору. Ну і закриває топ-10 стильних покупок це спідниця міді, яка може бути в різних варіантах тканин від деніму до твіду, до в'язки, будь-що, варіантів море. А ще більше цікавого дивись в моєму профілі, не забудь підписатись.